Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати свої гіпеаструми, мої цибулинні рослини, квіти. Зараз середина зими і починає прокидатися гіпеаструм. Бачите, тут навіть два квітоноса прокидаються. Це червоний, а це білий, біленький гіпеаструм, дуже красива рослина, дуже має великі квіти. Це вони в мене вже другий рік живуть. Я кожну зиму їх обробляю від хвороби, фузаріозу, роблю таку профілактику і зараз їх буду пробуджувати. Вони вже починають прокидатися, і я їх буду пробуджувати. І оброблю у мідному купоросі. Ну, зазвичай я використовую фундазол для обробки, але я спробую спочатку мідний купорос, а пізніше уже у мідному купоросі. От, червоний гіпеаструм має дітку. Вона вже в нього другий рік, і можна вже її відділити. Вона вже майже 5 сантиметрів, така хороша дітка. І вже настав час її відділити. Це дуже легко, просто в сторону відділяється в бік дітка, і вона сама відпадає дуже так легко. От, я знімаю лусочки із цієї дітки, і вона починає своє самостійне життя. Вона вже готова, їй достатньо корінчиків, достатньо вже довжини. Бачите, гіпеаструм вже прокинувся, нові молоді корінчики має. Вони були на відпочинку, стояли на балконі. Гіпеаструм може витримувати прохолодну температуру, може і до 5 градусів витримати. От. Ну, от зазвичай вони люблять 18-15 градусів і відсутність поливу, бажано так в темному місці. От. Вони стояли на підлозі, під вікном, там дуже було так недостатньо їм світла. Стояли на відпочинку, але от у них вже пішов пробудження, вони взимку мають квітнути. Це рослини Вони тропічні, вони, верніше, африканські, і має саме в цей зимовий час квітнути ця рослина. Так вона запрограмована. До речі, як і фіалки, орхідеї також взимку квітнуть. От. Зов джунглів пробуджує в цих рослинках, квітне. Зараз я його, бачите, такий легкий розчин мідного купоросу, занурюю всю дітку. Хай вона там побуде 10 хвилин для обробки. Дуже страждають цибулинні від фузаріоза, від такої хвороби, вона такого має колір, такі плями малинового такого кольору. Така хвороба. Вони заражені. І на корінчиках буває такий колір, видно, такі опіки, червоні опіки їх ще називають. І на лусочках, на цибулині самій. І оцей червоний був заражений. Були такі прям в ньому, в самій цибулинці були такі дири, глибокі ураження. Але з часом, під час обробок, все це хвороба, вона присутня, але вона така не дуже активна. Рослинка може боротися, якщо ще гарно підживлювати, буде боротися. От. Гіпеаструм не любить прям, щоб йому робили дуже часто пересадку. Верніше, це в мене це перевалка. Я от такі старенькі корінчики зверху знімаю ґрунт, знизу знімаю ґрунт трошки і перевалюю більше рослинку. Дивлюся, чи вона здорова, знімаю всі старі лусочки. Із старими лусочками знімається і сама оця грибкова хвороба. Ну, взагалі всі, які можуть бути хвороби, кліщі, може якісь комахи ховаються. Краще лусочки познімати перед обробкою. Ці дорослі гіпеаструми теж будуть оброблятися мідним купоросом, але вже після того, як я їх пересаджу. Тут теж є дітка, але вона маленька. Це білий гіпеаструм. І я бачу, що в нього не одна дітка, є ще одна. От вона ще формується. Ну, цю дітку вже, напевно, на наступну зиму я буду відділяти. Вона ще маленька. От, і він теж збирається квітнути.
Гіпеаструм – це рід родини Амарілісової. Назва роду походить від давньогрецької гіпе – вершник і аструм – зірка. І дійсно, їхня квіточка дуже схожа на таку велику-велику зірку. Нерідко гіпеаструм називають амарілісом. Їхні квіти дуже схожі, квіти мають аромат у амаріліса, але у гіпеаструма квіти не мають такого аромату, і це їх відрізняє. Також відрізняє те, що амаріліс, він має грушеподібну цибулинку, а гіпеаструм має круглу таку, дуже похожу на яблучко цибулинку. І амаріліс у дикій природі зустрічається у Південній Африці і представлений лише одним видом амаріліс прекрасний. От. І зараз я готую ґрунт. Ґрунт складається із звичайного ґрунту, торф'яного, і розпушувач я використовую перліт. От. Цибулинні взагалі не люблять, щоб застоювалась вода, щоб в ґрунті не люблять таку болото. Їм треба, щоб ґрунт був легкий, пухкий. І перліт я використовую замість піску, заміна піску. Взагалі під саму квіточку підкладають таку, ну, більше піска. Під всі луковичні, цибулинні краще підкладати пісочок, от, щоб вони не торкалися вологи, не загнивалися. Ну, розпушую, також використовую кору сосни. Ґрунт має бути нейтральним або трошечки кислуватим, може бути. Вугілля також додаю, щоб уникнути уражень коріння, щоб не загнивалося коріння. От. Ґрунт має бути легким, пухким, але і поживним, бо гіпеаструм – це дуже велика рослина, потужна рослина. Вона має прожити все літо і треба поживні речовини. Ну, я планую так, зараз не буду великий горщик пересаджувати, в невеличкий, хай пробудеться, проросте корінчики, заповнять горщичок, хай гіпеаструм проквітне, і вже на літо Ну, десь з середини весни я його пересаджу у великий горщик, 5 літрів, напевно, що візьму, щоб він набирав вагу, щоб він нарощував собі велике листя, цибулину. От, і взагалі коріння у гіпеаструма може досягти досить великих розмірів. Це дуже велика рослина. От. Це багаторічна цибулинна рослина. Квіти гіпеаструма не мають ароматів, квітнуть узимку і досягають діаметра 25 см. Гіпеаструм потребує поливу помірного і взимку потребує відпочинку без поливу. 17-18 градусів має бути, це він в мене розташований на балконі. І після пробудження цибулинки ставлять на освітлення і має бути тепло, 20-24 градуси в дім заносяться цибулинки. І вже після того, як проквітне, розквітне, верніше, гіпеаструм, можна знизити температуру і до 18 градусів, і це може подовжити цвітіння гіпеаструма. Ну, а вже після того, як відквітла квіточка, можна відрізати квітонос і пересаджувати, виставляти на подвір'я, висаджувати в ґрунт відкритий, у квітники. Гіпеаструми дуже гарно себе почувають на вулиці і не переносять спеку, їх треба тримати на вулиці так, щоб саме в день мало бути притінок. Коли піднімаються квітоноси, удобрюють кожні 2 тижні. Для квітучих рослин використовують добриво саме коли піднімаються квітоноси. Концентрацію для квітучих рослин добрива розводять у 2 рази. І потім використовують вже після того, як рослинка відквітла, вже як для цибулинних рослин добриво. Звичайно, не розбавляють, просто усі дозування використовують як для цибулинних рослин добрива. Тоді за 6 тижнів до періоду спокою, приблизно у вересні, гіпеаструм припиняють підживлювати і знижується полив.
Тоді має зів'янути листя. Після цього вже полив повністю припиняється і гіпеаструм відправляється на відпочинок. Може простояти на вулиці до того, як почне температура вночі знизиться до 10 градусів. І це вже час забирати гіпеаструм. Але вже його не поливати. А є такі сорти, які не скидають листя і можуть стояти із листям взимку. От, не скидає листя. Буває і такі сорти гіпеаструма. Ну, ґрунт для гіпеаструма використовують пухкий, нейтральний, без застоювання води. Залишки води зливають, не лишають у піддоні. Заглиблювати не треба цибулину, не треба. Гіпеаструм не любить знаходитись глибоко в ґрунті. І поливають або з краєчку, по краєчку горщичка, або в піддон. Не льють на саму цибулинку. І гіпеаструм може витримати посуху, може витримати посуху. От. Ще можна зробити так, щоб гіпеаструм квітнув 2 рази. І влітку він може також ще раз розквітнути. Ще я люблю гіпеаструми мульчу, зробити зверху мульчу. Це може бути або кора соснова, або можна із самого перліту зробити мульчу, отак зверху засипати. І це зберігає більш такий вологий ґрунт, рідші поливи і досить довго може простояти так рослинка. От. Цибулини зберігають при температурі 15 градусів Цельсія, можна взагалі вийняти із ґрунту, зберігати в темному прохолодному місці, провітрювати. От. Ну, сама рослина, цибулина починає квітнути аж на четвертий рік. Пересаджують один раз на 2 роки.
Якщо вже виросла рослина, вже велика рослина, от сама цибулина, то її пересаджують раз на 2 роки і приблизний розмір 5 літрів має бути горщик. Бо коренева система потужна, сама цибулина досить велика. От. Молода рослинка на четвертий рік тільки починає квітнути. Я люблю гіпеаструми, це просто якась, ну, дійсно зірка, чудо. Як починає він квітнути, ну, можна годинами дивитися, як із маленької цибулини виростає дуже здорова, здоровенна квітка. От. Це диво. Ну, подивимось, в цьому році я спробую йому зробити так, щоб він 2 рази розквітнув. Зараз він проквітне, десь в середині весни я його знову буду пробуджувати. Ну, верніше, він в мене піде на прохолоду, на балконі простоїть. Я спробую йому зробити ще одне пробудження, щоб викликати в нього квітонос, щоб він випустив квітонос. Ну і все літо буде стояти на вулиці. Зараз я обробляю дорослу цибулинку мідним купоросом. Я лью прямо на рослинку. І це я роблю тільки при обробці. Поливати прямо на середину цибулини не можна. Полив здійснюється у піддон або з краєчку горщичка, по стінці горщика, прямо туди. От. І обробляється, замочується рослина прямо із ґрунтом. І отак от ще я люблю пролити прямо в цибулину, щоб потрапив мідний купорос, щоб знищився фузаріоз. Там, ну, це темний колір, це від того, що вугілля в ґрунт. Я додала досить багато його. Ну, вугілля також не шкодить цибулині. От зараз вона має просякнути повністю. І так я зроблю з кожною цибулиночкою. Ну, їх у мене всього дві, верніше вже три. От. На білому гіпеаструмі також виростають дітки. Отак він і розмножується дітками, дочірніми цибулинками. Можна і розрізати. Ну, це мої цибулинні обробилися взимку. Дякую за увагу.